Шановні брати і сестри, щиро вітаю вас, мир вам. Ви з програмою «Біблія говорить». Я радий служити для вас Словом Божим. Сьогодні запрошую пороздумувати над Словом Господнім, як Біблія навчає нас, людей, ставитись до неї. Біблія – це лист Божий. Це Бог про себе написав нам, людям, щоб ми про нього знали. І ми дуже щасливі, і всі люди дуже щасливі, що в нас є Біблія. Бо якби не було Біблії, як знати, чи є Бог, як знати, який Він, як знати, як з ним побудувати відносини, як попросити в нього благословіння, як знати, як після земного життя, щоб було наше життя в небі з ним, що є потойбічне життя, як знати. Бог в своєму Слові Святому все це розказав. Все це для нас розтлумачив. Я запрошую разом прочитати Святе Писання, книга Ісуса Навина 1:8. «Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоби додержувати, чинити все, що в ній написано. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді будеш успішний». Ось як написав Господь Бог ставитись до Божого Слова. Каже, хай вона не відходить від уст твоїх. Ми то читаємо очима, а Бог каже за уста. Тобто, хай вона буде часто на твоїх устах. Щоб вона була на устах, то треба, щоб вона була і в розумі, в серці, в думках наших. Тоді буде на устах, правильно? І ось далі. Каже, будеш роздумувати про неї вдень та вночі. Цар Давид, цар, написав: «Як я люблю закон твій, весь день моя думка про нього. Твій закон зробив мене мудрішим за моїх ворогів, твій закон зробив мене розумнішим за моїх вчителів, і твій закон зробив мене досвідченішим за старців». Каже, він мені солодший меду. Твоє слово, каже, то є світильник, то світло для стежки моєї. Отак говорив цар Давид. І я перший той текст у 118-му псалмі, який цитував, нагадую ще раз. Каже, весь день моя думка про нього. А скільки справ царя, правда? Це ж керівник держави. Всі сторони життя держави на ньому. Він відповідальний, щоби було все чудово. Але й він знаходив час для Біблії.
Написано ще слова Ісуса Христа у Євангелії так. Ісус каже, де сокровище ваше, там і серце ваше. Отак Ісус сказав. Де сокровище ваше, там і серце ваше. Що людина любить, про те й думає. Там буде своїми думками, що вона любить. І ось коли каже Слово Господнє, щоб вдень і вночі, це полюбити Біблію так, Слово Господнє полюбити. І тоді ми будемо думати про нього, тоді воно буде в наших думках. Слово Господнє каже, повчайся вдень і вночі, роздумуй вдень і вночі. Чому? Щоби в точності виконати, що в ній написано. Чого? Бо коли пацієнт виконує рецепт, який дав лікар, тоді є результат. А коли не виконує, то буде та пігулка лежати в нього на столі. Візьми, прийми її, і тобі стане легше, і це твої ліки. Він її не прийме, хоч він знає, що вона може його лікувати, але коли він не прийме, результату не буде. Так і тут каже Слово Господнє, щоби в точності виконати, що в ній написано. Тоді ти будеш успішний. І тоді ти будеш щасливий. Щасливий і успішний. Бо можна бути успішним і нещасливим. Щасливий і успішний. Кожна людина цього хоче. А ось принцип. Якщо ти виконаєш, будеш додержувати все, що в ній написано, тоді будеш щасливий, тоді будеш успішний. І ось, роздумуючи над цим словом, любити Біблію – це багато її читати. Перше – це багато її читати. Біблія – це 66 книг. 39 книг – це Старий Заповіт і 27 книг – це Новий Заповіт. Новий Заповіт – це нам як конституція для життя. А Старий Заповіт, Старий Договір – це нам як приклади, як образи. Як люди з Богом мали відносини, ми дивимося. Ось. А Новий Заповіт – до виконання. Тому багато читати, щоби знати. Людина, яка ознайомилася з правилами дорожнього руху, а не вивчила їх, вона не виконає правил дорожнього руху на дорозі. Вона може з другорядної їхати на головну дорогу, думаючи, що вона на головній. Бо не знає. Потрібно знати Слово Боже. На превеликий жаль, є такі християни, що ні разу Біблії не прочитали. Це жаль. Це жаль. Потрібно і не раз її прочитати. Ще й золоті вірші повивчати на пам'ять. Друге. Написано, Ісус сказав, Іоанна 5,39, досліджуйте Писання, бо ви думаєте через нього мати життя вічне, а воно свідчить про мене. Знаєте, читати і досліджувати – це різні заняття.
Це, знаєте, купати і углублятися. Деякі тексти, можливо, коментарів багато прочитати. Є багато дослідників Біблії, які написали багато коментарів, ознайомитись з коментарями. Оце вже дослідження йде. Тому Слово Господнє каже, досліджуйте. Псалом 118, 11 написано: «Слово Твоє я сховав в серці своєму». Тобто вивчати на пам'ять. Золоті вірші вивчати на пам'ять. Щоби наша пам'ять була багата виразами Ісуса, інших героїв Біблії. Мудрость Соломона, скільки там прекрасних принципів життя, і знати їх на пам'ять. Це дуже добре. Ісус дияволу відповідав в пустині з пам'яті. Він 3 рази цитував Святе Писання, Ісус Христос, коли диявол до нього підходив. 3 рази цитував з пам'яті. Він багато текстів знав на пам'ять. Я кажу, така мінімальна норма християнина – це хоча б 100 віршів з Біблії знати на пам'ять. Оце це так нормально. 100 віршів з Біблії знати на пам'ять. Ми можемо вам надіслати, як ви нам напишете, підбірку цих віршів, які, на мій розсуд, я вважаю, що це нормально їх вивчити на пам'ять, щоб вони лежали в нашому серці. Може написано, «Слово Твоє я сховав в серці своєму, щоби не грішити». За Давида я сказав, що він роздумував. Роздумувати над Словом Господнім. Ви знаєте, що думки, як і слова, є думки, які несуть життя, а є думки, які несуть сум, печаль і смерть. Так як і слова, написано «смерть і життя у владі язика». Можна говорити те, що несе смерть, мені говорящому або комусь іншому, і можна говорити те, що несе життя. Ще написано, що глупий ранить як мечем, а мудрий лікує душі. Як словами, мудрими словами лікує душі. Тому дуже добре є роздумувати про історії біблійні. Наприклад, тут написано: думайте про подвиг Ісуса Христа на Голгофі, щоб вам не ослабнути, а навпаки окріпнути. Думки дають мотивацію, дають життя, правильні думки. А думки токсичні, думки небіблійні або антибіблійні несуть сум, печаль, темноту, а не світло. Тому ось так ставитись треба до Слова Господнього. І також важливо молитися, щоб правильно розуміти Слово Господнє. Важливо молитися, щоб було вірне розуміння Слова Господнього. Колись апостол Павло сказав своїм віруючим, каже, може я оратор слабенький, но щодо розуміння Писання я досконалий. Ну, звісно, він був взятий до третього неба. І, звісно, він має гіркий досвід.
Ви знаєте, що коли після Вознесіння Ісуса Христа в день П'ятидесятниці утворилася церква, покаялося 3 тисячі людей, потім 5 тисяч людей покаялося, то апостол Павло разом із фарисейською єрісю, з фарисеями і садукеями, тобто релігійною верхушкою того часу, які переслідували Ісуса і вбили Ісуса руками римлян. Вони Ісуса привели до Пилата і кажуть, він достойний смерті, розіпни його. От, апостол Павло був серед них, він був один із них. І він організував велике гоніння на церкву, переслідування. Написано, всі віруючі, хто прийняв Ісуса, увірував в Ісуса, всі з Єрусалима втікли, крім апостолів, 12 апостолів. Таке було гоніння. Павло це очолював. Навіть вбивство одного з дияконів церкви побили камінням на смерть, Павло взяв відповідальність на себе. Павло дуже ревний для Бога. Дуже знав старозаповітні всі пророцтва, про Ісуса пророцтва. Дуже гарно знав. Молодець. О, як він знав святі Писання. Молодець. Ревний для Бога. Молодець. Но не хватало вірного розуміння тих же біблійних текстів. А саме тих текстів, де говориться про прихід Ісуса, про смерть Ісуса, про воскресіння Ісуса, про те, що Ісус церкву організує. Церква – це група людей, яка має спільну мету жити по волі Божій. Оце є церква. Храм – це будівля, в якій збирається церква. Церква – це живі люди. Павло був ворогом церкви. Але коли він зрозумів, Павло, коли зрозумів, що він помиляється, він йде проти Ісуса, явився йому Бог і сказав йому про це Бог, він покаявся і приєднався до Першоапостольської церкви. І вже оті фарисеї його теж переслідували. Вони били його 5 разів палками по 39 ударів, згідно закону Мойсея. 39 ударів. Вони били його. 3 рази палками він був побитий. Не від неправильного розуміння Писання. Він колись думав, що служить Богу, а розганяв Першу апостольську церкву, а думав, що служить Богу. Но то не було служіння Богу. Це була сплошна помилка. І тому дуже важливо молитися: Господи, дай мені правильне розуміння Святого Писання. Дай мені вірно розуміти, щоб я витолмачив невикривлено, я не скривив, я не поклав свій зміст в Писання. Пам'ятаєте, як диявол сказав Ісусу? Написано, ангелам своїм заповідає, вони підхоплять тебе. І каже Ісусу, стрибай з крила храма. Бачите, диявол процитував Біблію, але вклав туди свій зміст, диявольський зміст. Там такого змісту нема. То мається на увазі, що Господь буде оберігати своїх вірних. А там не мається на увазі, що коли його вірні вийшли десь на гору, о, давай стрибнем, ангели нас знизу підхоплять. <laughs> Такої обіцянки Божої там нема. Це був сатанинський зміст Святого Писання. Витлумачив його сатана.
А Ісус каже другим текстом Писання: «Не спокушуй Господа Бога твого». Навіщо стрибати з крила храма? Пройди на сходову клітину і спустись з крила храма. Навіщо стрибати? Ось тому вірне розуміння Писання – це завдаток успіху. Тоді ми вірно його і виконаємо. А вірно виконаємо, будемо щасливі і будемо успішні. Ось так має Біблія шануватися, отак її любити. Перше всього, Господи, дай любов до Біблії, щоб я її читав, щоб я її досліджував, щоб я про неї думав. Отаку любов мені дай до Біблії, щоб я її виконував і вірно розумів її. Кожне твоє слово я вірно розумів, не викривлено тлумачив. Як я чув таку історію, що одна віруюча підходить до якогось служителя і каже: «От, служитель, тут написано так, а ти не так робиш». А він каже: «Не так треба розуміти». Знов якийсь йому текст показала, він каже: «Не так треба розуміти». А вона йому каже: «А щось є в Євангелії написано, що так треба розуміти, як написано?» Бо всю Євангелію треба розуміти, як написано. Тут все дуже просто написано. Тут немає якихось складнощів таких, що звичайна проста людина не зрозуміє. Бог писав Біблію для людей. То помилка, що Біблію мають трактувати тільки ті, хто має богословську освіту. Ні-ні, звичайна проста людина може читати і розуміти Слово Господнє. Може, не все, пізніше те зрозуміє, пізніше те, но більшість може розуміти. Життя Христа, життя після Першої апостольської церкви, послання, які писав апостол Павло молодим церквам, які були відкриті по містах. Тому хай Бог благословить, дорогі друзі, щоб у вас була любов до Біблії. Полюбіть Святе Писання. Особливо християни, хто вже давно християнин, і ви ще ні разу не прочитали Біблії, прийміть вже сьогодні рішення, прочитаю її як скоріше. Коли Господь до мене проговорив, що ти слабо знаєш Біблію, я був з нею тільки знайомий, так, знаєте, я її не досліджував. То я прийняв рішення, прочитаю як скоріше. Я тоді навчався в інституті, всі перерви, вечори, весь вільний час. Я читав, читав, я Біблію прочитав за 2 місяці і 17 днів. Хоча не вважаю себе, що я швидко читаю. І вона так гарно відбилась в моїй душі. Рекомендую, особливо молодь та всі люди, полюбіть Слово Господнє. Прочитайте його. Золоті вірші вивчайте на пам'ять. Хай Бог благословить через виконання слова мати величезний успіх життя. Дякую, друзі, що ви з нами в програмі «Біблія говорить». Божих вам благословінь. До зустрічі в наступних ефірах.